От такий квадратик, як тут намальовано, ну, зроблено, він витримує вісім кілограмів на розрив. Тобто при ну, такому роз'єднанні, прямому, він складно роз'єднується. Якщо так, то легко.
Секрет конструктора у так званій грибковій липучці. Її використовують у будівництві, та архітектор Маркіян Косак задіяв у дитячій іграшці.
Я бавився своїми дітьми, складав з кубиків будиночки, і мене завжди дратувало те, що, що не складеш з кубиків, воно постійно розвалюється.
Так і прийшла ідея створити надміцний конструктор. Поки що забавка в єдиному варіанті. Її апробовує цільова аудиторія.
Що це за? Це що, марсоход? А що це таке?
Я сама ще, ще не придумала назву. Та. Сам ти марсоход.
Чуєш, можна одне? Одне можна? А.
Та ні, не можна.
Можна одне це? Ні, це моя. Трошки тяжче, тому що вони от, от, от штуки трошки такі.
Так.
Які?
Незвичайні. І тяжко запихати.
Ну, вони, вони запихати тяжко. Так.
Де? Незвичайні. Мій пістолет.
А що ти склав зі свого? Що ти?
Хоч зроблю американський автомат.
Я автомат А то яке. Мені дуже подобається. Мені теж. І мені.
Мені теж.
Його не важко запихати.
Білина автомат.
Будь ласка.
Свій конструктор Маркіян Косак назвав «Соко». Каже, з нього можна робити не тільки забавки, але й предмети інтер'єру. Запатентував іграшку і подався з нею на всеукраїнський проект «Велика ідея».
Це сайт фінансування нових стартапів. Ми зараз хочемо зібрати кошти для того, щоб виготовити партію з двохсот п'ятдесяти наборів і ці набори роздати в дитячі центри для, ну, просто ознайомлення, щоб діти могли бавитися.
На першу партію конструктора треба сто п'ятдесят тисяч гривень. Наразі зібрали дев'ять. Жертвують гроші звичайні українці, яким сподобалася львівська альтернатива популярній закордонній забавці. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.